Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами в саду. Подивимось на яблучка, які в нас дозрівають уже на деревах. Перед нами червоний це сорт Глостер. От, а поруч ось сорт зелений це Семеринка. Як бачимо, непоганий результат у нас врожай цього року. Досить гарно. У нас розміщені яблучка на гілочках, їх досить багато. От. Як бачимо, ось ближче покажемо. Результатом взагалі я задоволений, хоча природні умови в цьому році були важкі для саду. Що я маю на увазі? Що друга половина літа і ось уже другий місяць осені ми без дощів. Але незважаючи на це, урожай ми маємо непоганий. Ну, дерева, як бачимо, у нас невисокі. Під час весняного обрізування я завжди намагаюся дерева стримувати по висоті, не пускати їх високо вгору, для того, щоб можна було їх гарно обробляти. Як бачимо, дерева розріджені, гарно проріджені, тобто вони дуже добре освітлювалися і провітрювалися під час росту. А тому ми маємо ось такий результат. Дуже багато залежить результат від того, як правильно весною підрізані дерева. Так що на це дуже звертайте велику увагу. Ну ось коротенько все. На цьому закінчуємо наше відео. До побачення, гарних вам врожаїв і всього найкращого.